Я на Майдані був не з 22-го, а раніше. І весь цей час я не відділяв ні себе, ні я, ні Віталій, ніхто з нас не відділяв себе від людей. І в ніч 18 на 19, і на 20, і скрізь. Там не було ні багатих, ні бідних, дорогий мій. Там не було ні старих, ні молодих. Там не було ні закарпатців, ні луганчан. Там були українці, які вийшли боронити свою державу, які вийшли скинути злочинну кримінальну хунту. І щось тоді ніхто державу не розколював. Друга позиція. Ви перед тим, як, знаєте, так свавільно давати оцінки, почуйте, що я сказав. Я сказав, в ніч на 20-те народилася нова країна, і в країні живе новий народ. Але були старі політики і стара влада, яка до сих пір не зазнала системних змін. І саме вибори мають зробити країну міцніше. І не Путін, як ви сказали, а український народ буде визначати, хто у нас буде президентом. І не Путін, а український народ буде визначати легітимність чи нелегітимність влади. І не Путін, а весь світ буде допомагати нам. Визнає і забезпечить перемогу. І Крим треба перемагати не силою, якщо хтось хоче сказати, і не кров'ю, а розумом. І коли людини-виробничники, людини, які створюють робочі місця, забезпечать, щоб в Херсоні і в Чонгарі люди жили набагато заможніше, в умовах захисту їх прав, в умовах свободи слова, жили по-новому, і кримчани їм заздрили, тоді ми виграємо боротьбу за Крим, шановний мій. А коли ми будемо просто сідати і замість того, щоб об'єднуватись, ярлики чіпляти, оце шлях до нашої поразки.